Воєнний злочинець такий собі Руслан Нєгруб. Він народився четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Ставропольському краї. Закінчив тамтешнє військове авіаційно-інженерне училище. Нєгруб має звання підполковника та є командиром окремої бригади безпілотної авіації «Гром» «Каскад». Підрозділ нині дислокується у місті Корєновськ Краснодарського краю, повідомили українські розвідники.
Ця бригада здійснює запуски безпілотників типу «Шахед» по території України. Ними агресор завдає ударів по цивільній та гуманітарній інфраструктурі, тероризуючи цивільне населення.
Окупант одружений із Надією Нєгруб. У подружжя є двадцятирічний син. За даними ГУР, сім'я проживає в Ставропольському краї, місті Будьонновськ. Ось його точне місце реєстрації. Оприлюднюючи особисті дані росіянина, в ГУР також нагадали, що за кожен воєнний злочин, скоєний проти українського народу, буде справедлива відплата. Крім того, дані Нєгруба внесли до онлайн-переліку катів українського народу. Там, крім нього, ще три з половиною тисячі російських злочинців, особи яких вдалося встановити.